У моє життя війна принесла стан постійного неспокою і напруги.
Вони розповідають, як війна змінила їхнє життя і як переживають втрату чоловіків та синів. У кожної жінки, дружини чи матері демобілізованого або загиблого бійця АТО, волонтерки та переселенки. Своя історія пов'язана із війною на Сході.
Дуже часто війна асоціюється з подвигом чоловіка. Проте за чоловіком стоїть жінка. Жінка-мати, яка виховала сина, дружина. Війна гартує. Гартує і чоловіків, і жінок. Ми всі проходимо випробування на міцність війною.
Більше тридцяти світлин із такими героїнями та їхні розповіді протягом місяця збирала чернівецька волонтерка Антоніна Волощук. Експозицію відкрили у Чернівецькій ратуші.
Не просто жінок, а сильних жінок. Жінок, у дім прийшла, у дім яких прийшла війна, але вони не опустили руки. Ці жінки пішли далі. Ці жінки допомагають армії. Ці жінки втратили найдорожче, але вони змогли встати і піти, піти далі. Вони змогли допомагати таким, як вони самі. Ці жінки – дружини військових, ці жінки – матері військових. І за кожною з цих фотографій своя історія.
Це ті люди, які створили тил для наших хлопців, які в АТО. Це ті люди, які віддали найдорожче своїх рідних життя, своїх рідних, близьких. І це яскравий приклад для наслідування, що якраз ці милі, чарівні, вродливі зупинили російського агресора.
Найголовніше, кажуть організатори, показати, що відчувають жінки під час війни і не забувати й про їхній внесок. Поки проект регіональний, та він вже розвивається. Поруч із виставкою запрацював і сайт «Жінка та війна», де опубліковано усі фотографії та історії. Майя Гумена, Михайло Антонюк, інформаційне агентство АСС.